Боронити вже нічого, бої тривають. Від Донецького аеропорту лишилося хіба що руїни, але вогонь не вщухає. Бойовики підривають верхні поверхи нового термінала, завалюючи бетоном наших кіборгів. Чимало захисників летовища опинилися під завалами. Їхня доля і досі невідома. Аби дістатись до бійців, потрібна важка техніка, але працювати нею на полі бою неможливо. Терористи накривають підходи до аеропорту артилерією. Про війну без масок за мить на 2+2. Це спецкор. Під шквальним вогнем на трасі Бахмутка росіяни вже другу добу навіжено штурмують наші блокпости. Наші огризаються. Як герої, захоплені терористами в аеропорту Донецька, українські полонені поставили на місце російських журналістів.
Где тебя пленили?
Меня никто не пленил.
Чверть мільйона українську армію планують збільшити на 70 тисяч бійців. Пруть. Ще три батальйонно-тактичні групи вояків РФ перетнули кордон і зайшли в Україну. Чисельність ворожої раті лише за останні дні близько 2000. Київ вже звернувся до ОБСЄ по пояснення, чому армія сусідньої держави стягує до нашого кордону ще 50 тисяч солдатів. Сьогодні тривають важкі бої в околицях Донецька та під Маріуполем. З артилерії накривають наші позиції у Пісках. Атаку піхоти за підтримки танків українські воїни відбили і біля Горлівки. Детальніше у матеріалі Віталія Афанасієнка.
Бої по всій лінії фронту тривають на Донбасі вже майже тиждень. Щодня військова розвідка фіксує, як бойовиків на всіх гарячих напрямках поступово заміняє регулярна армія Кремля. Поки міністр МЗС Росії Лавров наголошує пропагандистським місцевим ЗМІ, що в Україні не було і немає їхніх солдатів, у Давосі президент України Порошенко називає точну кількість російських вояків, що лише останніми днями вторглися в Україну.
Situation is getting worse because we now have an information about that more than 2,000 additional Russian troops are crossing our border, together with the more than 200 tanks and armored personnel carrier.
Ситуація погіршується. У нас є інформація, що більше 2000 російських вояків, а також 200 танків та БТРів перетнули український кордон. У найближчі дні ситуація може ускладнитися.
Скупчення російських солдатів та військової техніки у штабі АТО зафіксували одразу у кількох напрямках.
В районі Луганська зафіксовано появу значної кількості російських солдатів без розпізнавальних знаків. В місті Краснодон зафіксовано близько 60 танків, понад 50 БМП та БТР, а також близько 100 бронемашин «Тигр». В районах міст Шахтарськ і Торез Зосереджено близько 100 танків Збройних сил Російської Федерації.
А ще у повній бойовій готовності на кордоні з Україною вишикувалося іще 50 тисяч російських вояків. Чи не найгарячішою точкою на Донбасі досі залишається Донецький аеропорт. Хоч від приміщень там мало що залишилося, запеклі бої там тривають і вдень, і вночі. Вранці кіборги знищили з десяток бойовиків. Ті відповіли вибухівкою.
Нас взорвали второй раз, и тот уголок, который мы держали, под нами заложили взрывчатку, под ребятами, которые уже были ранены, и просто подорвали. Все рухнуло вниз, и три этажа сверху рухнуло еще на нас. Ребята раздавленные почти все, блоками бетонными. Кого смогли вытащить, вытащили. Кого не смогли, все остались под завалами, потому что надо техника тяжелая. Ночью начали сепаратисты добивать наших раненых, которые остались по ту сторону завала. Пленных они не берут.
Ще один важливий напрямок, який намагаються активно атакувати бойовики – район Бахмутської траси. Там у разі прориву українських позицій бойовики розраховують отримати прямий шлях до Лисичанська, Сєвєродонецька та Рубіжного, закріпитися на опівночі області, а також оточити стратегічно важливе місто Щастя, де розташована ТЕС, яка забезпечує електроенергією Луганськ. Щоправда, у штабі АТО зазначають, що цей напрямок нині активно захищається.
В районі 29 та 31 блокпостів українські військові зупинили наступ терористичних військ.
Загострилася ситуація і на Луганщині. Там бойовики продовжують активно обстрілювати з градів Новотошівку, станицю Луганську та Чорнухине. А також по обіді підірвали міст через Сіверський Донець. У зв'язку із цим українська сторона була змушена закрити пункт пропуску Широке станиця Луганська. Терористи обстрілюють і Авдіївку на Донеччині, яка досі не входила до зони АТО. Там розташований найбільший у Європі коксохімічний завод.
Якщо завод буде знищено, а це саме є ціллю росіян, то це означає, що вони хочуть зупинити в цілому весь металургійний комплекс України. Прошу включити Авдіївку терміново у перелік населених пунктів, по яким здійснюється антитерористична операція.
У РНБО кажуть, ситуація по всій лінії зіткнення загострюється, але українські військові здатні втримати свої позиції. Віталій Афанасьєнко, Інна Боднар, спецкор 2+2.
Троє мирних жителів загинуло, 20 поранено, восьмеро у важкому стані. Стаханов Луганської області на лінії вогню. За різними джерелами дані щодо жертв та потерпілих різняться. Це місто перебуває під контролем сепаратистів. Обстріл вели по житлових кварталах. На відео зруйновані будинки. У соцмережах повідомляють, що під обстріл потрапили 7 житлових будинків. Люди ховаються у бомбосховищах, скуповують хліб, сіль та свічки.
31-й блокпост, що на Луганщині, українські військові не контролюють, але ситуація може будь-якої миті змінитись, бо бої за цю позицію точаться і зараз. Нагадаю, напередодні ворог атакував українських захисників з танків та артилерії. Поранених евакуйовано, їх щонайменше семеро. Попри штурм, армійці утримують 29-й блокпост. Українські захисники переконують, підмога надійшла. Тим часом бойовики далі поливають із градів селище Кримське. Його майже повністю зруйновано. Сьогодні ж терористи знищили міст через Сіверський Донець, який з'єднував підконтрольну українській владі станицю Луганську з окупованим Луганськом.
Складна ситуація, дуже складна. Каждый блокпост, он наш, он важен, стратегический, а мы его заберем обратно, он будет наш дальше, как и было раньше.
У нас є сили на це резерв?
Завжди є сили, будуть сили, будуть.
24 поранених бійців напередодні літаком доставили до Києва. Наразі їх оперують в столичному військовому шпиталі. Там, кажуть, хірурги вже добу не виходять з операційних. Серед поранених є бійці із Донецького летовища. Стан 22 армійців лікарі оцінюють як середньої тяжкості. За життя двох медики борються. Їх стан украй важкий. На операцію чекає і 24-річний кіборг Станіслав. В аеропорту біля нього вибухнула міна. Він зазнав осколкового поранення обох ніг. Але, каже, як тільки рани загояться, одразу повернеться на передову.
Врагу пройти дальше не дадим, будем дальше защищать свою страну, за родину будем бороться, защищать своих родных, близких. Сейчас жду, ожидаем операции, будут вытягивать осколки.
Двое очень тяжелые, они размещены в реанимацию. Четверо пациентов средней тяжести, остальные с более легкими повреждениями. Это все огнестрельные ранения.
До дніпропетровських шпиталів безперервно везуть поранених із зони АТО. Лише за останню добу їх було понад півсотні. Через сильний туман доправляти бійців гвинтокрилами неможливо. Тож їх повільно везуть швидкими. Це військовослужбовці різних підрозділів та бійці добровольчих батальйонів, яких поранили у Донецькій та Луганській областях. Більшість з них – захисники Донецького аеропорту. Операції тривають безперестанно. Медики кажуть, в операційних навіть не встигають охолонути лампи. У бійців здебільшого мінно-вибухові та кульові поранення тулуба, голови та кінцівок. Поки що вдалося уникнути ампутацій. В одного з бійців лікарі дістали 18 осколків. Утім, медики кажуть, є надія, що всі житимуть і зможуть встати на ноги. Тим часом у дніпропетровських лікарнях чекають на прибуття ще кількох десятків поранених з Донбасу.
Лампи в операційних не встигають охолонути. В обласній лікарні операції тривають без перестанку. Щойно в одного бійця дістали 18 осколків, як привезли ще трьох у вкрай тяжкому стані. 18-річний хлопець у комі, у нього серйозне поранення голови, в іншого ушкоджений хребет. Лікарі кажуть, роблять усе можливе.
Ранение шеи, такие достаточно тяжелые ранения конечностей, ног, бедра.
Ранения легких. Ребята все молодые, от 20 до 30 лет. Как они говорят, что они настоящие профессиональные солдаты, которые по своей воле пошли воевать. И они ни чуточку не жалеют о тех ранениях, которые они получили.
Лише за останню добу в обласній лікарні три десятки поранених. Більшість з них – кіборги.
Переходили в атаку, а вийшло, поранили. Складна ситуація, але хлопці ж держать. Є полонені, є пропавші. Навіть з моєї групи.
Бійці просять не показувати обличчя, щоб не хвилювати рідних. Кажуть, під Донецьком воюють з регулярною російською армією.
По тактиці їхнього бою я б сказав, що це навіть йдуть якісь спецвійська, а не якісь прості добровольці. Згадувати це дуже тяжко. Повний катастрофа, обвал. Русські, кадировці, українці, в різні, там хто тільки не хоче.
Уночі видно, як удень від ворожого вогню. Каже про бої у станиці Луганській боєць батальйону «Торнадо» з позивним «Моджахед». І так уже тиждень.
Все, что есть, то пускают в ход. Километры выжженной земли. Ночью всю грады по нам лупили. У нас небо было белое ночью, как сейчас, как днем. А потом пошли добивать тех, кого ночью не добили. Мы наступление остановили.
Ще більше 20 поранених у Дніпропетровському військовому шпиталі.
В відносно задовільному стані з множинними вогнепальними осколочними пораненнями. Хворі всі обстежені, деяким проведені операції. Ці хворі стабільні з позитивною динамікою, життю нічого не загрожує.
23-річний Олександр до мобілізації був слюсарем у Білій Церкві. Тепер кіборг. Попри контузію та осколки у тілі, готовий повернутися назад в аеропорт до побратимів.
Держать, не здають свої позиції, тому що ніхто крім нас. Нормальні мужики, нормальні хлопці, то всім треба їхати туди, якщо бодро себе чувствуєш. Просто треба підмога, щоб не боялися і допомогли і остальним, що там зараз сидять хлопці.
У дніпропетровських шпиталях чекають на нових поранених. Усі операційні розгорнуто, бригади хірургів на поготові. Пацієнтів з передової може бути кілька десятків. Лікарі просять усіх небайдужих здати кров. Їх чекатимуть у п'ятницю в обласній лікарні. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор 2+2.
У Дніпропетровській обласній лікарні увечері прооперували народного депутата Дмитра Яроша. Під осколки градів він та ще двоє бійців потрапили неподалік Донецького аеропорту. Керівник правого сектору у стані середньої важкості, загрози життю немає. Від вибуху у Дмитра Яроша поранення правої руки, лівої ноги, голови та ока. Він втратив близько літра крові. Втім, притомний, навіть жартує, кажуть лікарі, зір збережено. Нині медики рятують руку, адже у пораненого дуже ушкоджений ліктьовий суглоб. Пацієнт під охороною. Скільки він перебуватиме під наглядом лікарів, медики прогнозувати не беруться.
Ранения это осколочные, а не пулевые. Это было в районе аэропорта, не в терминале, по крайней мере. Вся необходимая медицинская помощь ему оказывается. Инвалидом он не будет. Все эти ранения, несмотря на свою серьезность, угрозы для жизни Дмитрия Яроша не несут.
16 захисників Донецького аеропорту шпиталізовано в Донецьку. Таку інформацію поширюють російські журналісти. Вони викладають відео допитів українських військових. Проте поранені та побиті сили духу не втрачають і навіть відверто тролять російських журналістів.
Где тебя пленили?
Да меня никто не пленил.
Как ты здесь оказался?
За помощью просил помощи.
Ты кто? Украинский солдат?
Да.
В каком подразделении ты проходил службу?
Да я вообще-то водитель, я ни в каком подразделении.
Водитель чего?
МТЛБ.
На базе МТЛБ что?
Ничего, просто тягач.
Ты просто водитель тягача?
Да.
Что ты тягал?
Ты ничего не тягал, десант перевозил.
Візит союзників оцінити ситуацію на Сході та обговорити можливу допомогу для наших збройних сил до України прибули американські військові. Іноземні гості провели низку зустрічей з вищим керівництвом України та відвідали військовий госпіталь, де поспілкувалися з важкопораненими бійцями. Делегація збирається повернутися в Україну навесні. Тоді вони проведуть навчання з медицини і уроки захисту від російської артилерії. А ще обговорять можливе надання іншої допомоги. Що стосується присутності російських кадрових військових та озброєння на сході України, американські військові у цьому не сумніваються.
The type of artillery, the modern equipment, the amount of ammunition that has been used, it's irrefutable that they are getting direct support from Russia.
Тип артилерії та сучасне озброєння, яке використовується, абсолютно зрозуміло, що вони отримують пряму підтримку від Росії. Якість та обсяги цих систем, які дають розвіддані для артилерії, різні високоточні системи.
The quality and the volume of UAVs, unmanned aerial systems or vehicles to provide intelligence to artillery, those are not the
Звичайно, ми розуміємо, що це надходить із Росії. І також це озброєння, воно має звідкись потрапляти. Додам, що кількість зброї на Сході різко зросла у грудні.
Диверсію вже назвали в СБУ підрив мосту на кордоні Запорізької і Донецької областей. Напередодні після обіду там спрацював вибуховий пристрій. У момент вибуху до мосту під'їжджав вантажний потяг, що віз руду на металургійні заводи Маріуполя. Він зійшов з рейок, а вибуховою хвилею повибивало шибки в будинках в радіусі кількох кілометрів. І зараз залізничне сполучення Маріуполя з рештою України повністю відрізане. Мар'яна Бухан далі.
Розтрощені вагони, погнуті рейки і залізна руда, що розсипалася вздовж колій. І хоча сам міст на вигляд цілий, їздити ним не можна, адже вибух зруйнував одну з опор. За попередньою інформацією, під міст заклали 100 кілограмів тротилу.
Предварительно, пока точно не можем сказать, по всей вероятности, часовой механизм.
Вибух стався в момент, коли потяг під'їжджав до мосту. Машиніст увімкнув екстрене гальмування, кілька вагонів проскочили, але інші все ж таки зійшли з рейок. В СБУ впевнені, що диверсантам допомагали місцеві жителі. І тепер силовики перевіряють людей з усіх найближчих сіл.
За счет Розовки я не можу сказати. Ну, в Кузнєцовці именно я це голова на відсічення, що ніхто не мог такого.
Пан Олександр латає дірки в даху будинку матері. Від її оселі до епіцентру вибуху лише 150 метрів.
Мені за вираження срать.
Чоловік розповідає, хвиля була такої сили, що шибки повибивало у всьому селі, а вибух чули і жителі сусідніх сіл.
Тут як гахнуло, тут в Розовці он стекла повилітали. Розовка, он 6 кілометрів отсюда там он двихтіло все. Тут взрыв такий був, що криша, щоб бачите, криша аж поїхала.
Матері Олександра, бабці Надії, 91 рік.
Діточка, нерви здають, валер'яночку п'ю.
І самий вік, жартує пенсіонерка, врятував її від контузії, бо Надія геть нічого не чує, навіть потужного вибуху.
Нічого не пойму, коли сусід прибігає <coughs> прямо в майки. Ну, я злякалась, чого це він у майки прибіг. Бабушка, ви живі? Кажу, живе, а що случилось? А ви відкрийте двері, як відкрив, а в мене ні одного вікна нема. Усі повипадали.
А от сусідський цуцик від вибуху так злякався, що захрип. Попри невеличкий розмір, Кузнецівський міст останнім часом можна було назвати стратегічним об'єктом, адже цей шлях залишився єдиним, що з'єднував Маріуполь з усією Україною. Інші нині на території, яку контролюють бойовики ДНР. Терористи давно намагаються відрізати Маріуполь від української території. Місяць тому диверсанти підірвали міст через річку Кальчик в самому місті. Укрзалізниця і досі його не відновила. Тоді потяги не доходили до Маріуполя кілька кілометрів. Тепер шлях відрізаний щонайменше на півсотні кілометрів.
А що тут біле колесо, Ігор?
Коли Кузнецівський міст відновлять, в Укрзалізниці не кажуть.
Я не Господь Бог, через сколько будет. Как пойдет. Может, сейчас 5 минут поставим, может, неделю будет, не знаю.
Поки потяги у Маріупольському напрямку доходять лише до станції Бердянськ. Звідти дістатися у місто можна автобусом, а сировину для двох гігантських металургійних комбінатів тепер завозять лише морем. Мар'яна Бухан, Євген Соловей, Олександр Лобок і Яків Носков. Спецкор 2+2.
За перепусткою від сьогодні у зону АТО можна потрапити тільки за спеціальним дозволом. Для цього у пунктах видачі треба заповнити анкети, вказати мету поїздки і маршрут. Перепустки можуть бути як одноразові, так і багаторазові для тих, хто працює у зоні АТО. Перепустковий режим уводять через діяльність диверсійних груп у нашому тилу. Більше про режим знає Григорій Жигалов.
Від сьогодні у пунктах перетину лінії зіткнення запрацював пропускний режим. Тепер, щоб проїхати з тимчасово неконтрольованої території на контрольовану, потрібно оформити спеціальну перепустку. Оформлюється вона 10 днів, в екстрених випадках можуть оформити за один. В'їхати та виїхати можна спеціально визначеними коридорами. На передових блокпостах, що встановлені на цих коридорах, запрацювали прикордонники, фіскальна служба, митники. Порівняння дуже умовне, але можна сказати, тут облаштували аналоги пунктів перетину кордону. Перепустки можуть бути як одноразові, так і багаторазові. Їх видають спеціальні координаційні групи. Не будь-кому, а тільки тим, хто пояснить, навіщо перетинатиме лінію розмежування. Дозволу даватимуть тим, хто живе на неконтрольованих територіях, має там родичів, квартиру, бере участь у міжнародних чи гуманітарних місіях або переговорах. Також право на перетин лінії зіткнення мають працівники залізниці.
Громадянам України, які проживають і зареєстровані на контрольованій території, необхідно звернутися в дану координаційну групу, подати Паспортний документ, він буде зразу повернутий, подати заяву з мотивацією своєї мети відвідування неконтрольованої території. І на протязі 10 діб відповідно цією групою розглядається дана заява і видається перепустка.
Координаційні групи розташовані у Старобільську, Дебальцевому, Великих Новосілках та Маріуполі. Ті українці, що залишилися на неконтрольованій території, подати документи можуть на блокпосту першого рубежу. Далі за стандартною процедурою. Нововведення пояснюють необхідністю зупинити контрабанду, бо з того боку кордон з Росією не контролюється. А ще з міркувань безпеки. Інформатори та бойовики до сьогодні могли вільно пересуватися під виглядом цивільних. Однак мешканці прифронтових територій новими правилами не задоволені.
Ну какие могут быть удобства, если там людей тоже так стоит, они текают, не знают, куда даже бежать.
Выехать с Донецка нельзя, 3 дня Донецк бомбят уже, страшно. Людей в Донецке просто закрыли, получается. Сейчас будем выезжать, пробовать делать.
Поки що прикордонники із розумінням ставляться до тих, хто не знав про нові правила або не встиг отримати дозвіл. Пропускають тих, хто повертається додому, але попереджають, найближчим часом без дозволу проїхати блокпост буде неможливо. З Донеччини Григорій Жигалов, Сергій Кисельов та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
250 тисяч солдатів. Кабмін ініціює збільшення чисельності Збройних сил України. Відповідний законопроект до парламенту вносить уряд. Для того, аби вийти на чверть мільйона, необхідно ще 68 тисяч вояків. Відкриваючи засідання Кабінету міністрів, прем'єр Яценюк наголосив, що 204 тисячі – це будуть суто військовослужбовці. Щоб всіх забезпечити необхідним, уряд ухвалить рішення, яке дозволить Міністерству оборони оперативно розв'язувати питання майнового забезпечення вояків. У бюджеті на армію та Нацгвардію передбачено 90 мільярдів гривень. Окрім цього, Кабінет міністрів вносить до парламенту і законопроект, у якому пропонує наділити РНБО та суди повноваженнями визнавати організації терористичними.
На фінансування національної безпеки і оборони в поточному році передбачено 90 мільярдів гривень. Бюджет 2015 року є оборонним і військовим бюджетом. Саме тому ми звертаємось до парламенту буквально в перший день прийняти відповідний законопроект і збільшити граничну чисельність Збройних сил України до 250 тисяч осіб.
У Харкові полювання на сепаратистів. Міліція заарештувала трьох лідерів так званої організації «Ісход», яка відкрито закликала харків'ян до повалення влади в Україні і просила Росію допомогти у війні на сході країни. В офісі організації силовики знайшли антиукраїнські агітаційні матеріали. Правоохоронці поки що не кажуть, за якими статтями обвинувачують проросійських активістів, адже припускають, що вони можуть бути причетними і до інших правопорушень. Міністр внутрішніх справ, який прибув до Харкова, заявив, що арешти на цьому не закінчаться. Міліція та Служба безпеки зачищатимуть місто від сепаратистів.
Этот так называемый исход и прочие ребята, которые тихо там сидят, готовят взрывные устройства и машут флажками так называемой Харьковской республики. Пусть Харьковскую республику строят в пределах своей камеры, вешают там над собой флажок. Харьков будет нормальный мирный город.
На Волині масові облави на хабарників. Трьох дільничних упіймали під час отримання хабара від підозрюваного у хуліганстві та торгівлі наркотиками. За 3 тисячі гривень міліціонери обіцяли приховати факти правопорушень. На гарячому застукали і співробітника одного з військкоматів. Він вимагав 10 тисяч гривень від мобілізованого, аби того не відправили в зону АТО. Призовник на це поскаржився співробітникам Служби безпеки України. Усіх хабарників звільнили із служби із вовчим квитком. Проти них порушені кримінальні провадження.
Резонанс тої протиправної події, тому що коли одні хлопці воюють на сході, захищають нашу батьківщину, інші тут отримують хабарі за це, то ми рахуємо, що навіть 1000 гривень – це велика сума. Ганьба від суспільства до нього, це вже до нього буде велике покарання.
Вони поховали чоловіків, які загинули на Донбасі під час бойових дій як героїв. Однак отримати обіцяну матеріальну допомогу від держави не можуть. Через 2 місяці після похорону дві жінки з Чернігова отримали майже ідентичний витяг з наказу командира військової частини – виключити чоловіків із списку особового складу і всіх видів забезпечення. Мовляв, те, що сталося з ними на фронті, було самогубством. Дружини в це не вірять і обіцяють боротися.
Так его ждал, так ждал. Что имя придумал. Звонил, говорит, как там наш Санек?
Артем Рудник так і не дочекався народження сина. За 3 дні до ротації хлопця знайшли розстріляним поблизу блокпосту. В пам'яті Оксани закарбувалося одне.
Они говорили, что это был снайпер.
Ховали Артема як справжнього героя з усіма почестями. Оксана отримала довідку судмедексперта. Загинув під час бойових дій від вогнестрільного поранення в голову. Однак у виплаті державної допомоги у 600 тисяч гривень їй відмовили. Причина приголомшила – самогубство.
В это никто не верит и никогда не поверит.
Вона говорила з чоловіком за півгодини до смерті.
Он спросил, как мама, просил денег выслать ему. Да, как раз. И через полчаса его не стало. А вот вырастет у меня ребенок, мне надо добиться правды, потому что как я ему объясню, что твой папа был самоубийца?
Я понимаю, что в Украине нет денег. Это все делается для того, чтобы не было выплат. Но отмените вы их, чтобы не будоражить народ. Ну зачем вот так вот, ну, человека, простите, с грязью мешать?
Оксана також втратила чоловіка на війні на Донбасі. Це сталося за 3 тижні до ротації. Керівник інженерної служби батальйону, офіцер Сергій Говорущенко, загинув внаслідок вибуху. Жодного свідка пригоди слідство не розшукало.
Ну, кажуть, що це самогубство. Ну, на той час я знаходився в станиці Луганській, а це було в базовому таборі. Ну, по-моєму, нікого там не було, було шокування, а потім вже як почали з'ясовувати, що до чого, просто вже знайшли його загиблим.
Ми розшукали військовослужбовця, який товаришував із Сергієм.
Дуже шкодую.
Щоб мене не було, щоб його підтримати. Він був занепокоєний, зокрема, там з питаннями матеріальної відповідальності, цим втраченим майном, яке там у нас по всіх службах, в тому числі в моїй службі, там втрачено під час бойових дій, а ми досі не можемо списати, бо держава не може списати майно. У нас же немає війни, розумієте?
Він не знав, як списати 500 мін. Про це ділився із дружиною.
Но в последнем разговоре он мне сказал, говорит, ты со мной разводись, потому что мне сказали, что меня посадят надолго и с конфискацией, а вас выкинут из дому. Вот он готов был даже сидеть, но он ничего не говорил, что он там собирается покончить с собой. Поэтому я не верю в это.
Відновити чесне ім'я чоловіків – справа життя обох жінок. Обставини загибелі Артема і Сергія неочевидні. Примусити слідство докладно розібратися у справі вони збираються через суд.
Мы хотим привлечь из других регионов людей, у которых есть подобные случаи, все вместе объединиться и довести вот все эти дела до какого-то окончания.
Написать можно все, но это неправда. Мой сын герой.
Повернути статус героїв загиблим, а родинам забезпечення від держави можна буде, якщо у суді вдасться довести, що чоловіки не самі заподіяли собі шкоду, або що до самогубства їх хтось довів. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, спецкор 2+2.
Загиблих кіборгів зустрічали сьогодні тернополяни. Два побратими – Володимир Трух із села Жабинці, що на Тернопільщині, та Юрій Кушнір з Хотина на Буковині полягли, боронячи Донецьке летовище. З Донбасу їхні тіла доправляли волонтери Автомайдану. На в'їзді у Тернопіль героям віддали останню шану. Тут відслужили панахиду. Як загинули хлопці, достеменно невідомо. Є лише інформація, що 22-річному Володимиру Труху 17 січня відірвало руку. Він помер від великої втрати крові. Його односельці сьогодні поспішали до Тернополя, щоб зустріти труну, і потрапили в ДТП. В одній з машин загинули його друзі, дівчина та хлопець. Ще одна його подруга у реанімації у тяжкому стані.
Автомобіль, який потрапив в ДТП, лоб-в лоб зіткнувся з бусом. Це люди з села Володимира, з Жабинців, їхали сюди.
Позвонили з Дніпропетровська, що прийти зустріти хлопців, я прийшов. Треба вшанувати їхню пам'ять і помститися за них.
Полювання на авторагулів. В Івано-Франківську сьогодні боролися з водіями, які паркуються у заборонених місцях. На автомобілі порушників учасники рейду клеїли наліпки, які дуже непросто здерти. Рагулів за кермом виявилось так багато, що наліпок на всіх не вистачило. Тож активісти обіцяють наступного разу підготуватись ретельніше. За реакціями сторін спостерігала Алла Пас.
На самісіньких перехрестях, поворотах, пішохідних переходах, під знаками, що забороняють не те що парковку, навіть зупинку, на тротуарах. Порушників паркування довго шукати не доводиться.
Коляску тут дійсно не прийде, навіть ми давай, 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 давай.
Деякі водії примудрилися порушити одразу кілька правил.
Водій даного автомобіля БМВ порушує ряд правил дорожнього руху. Це є зупинка під знаком «зупинку заборонено», На повороті та ця зона рахується як перехрестя.
Мені чхати на всіх, паркуюсь де хочу. Наліпки з таким текстом активісти залишають на лобовому склі, як стареньких «Жигулів», так і дорогих іномарок.
Допекло, скажімо так, вони паркуються вже загально за межі і людських, і правил, вони вже перейшли всі межі.
Водії реагують по-різному, переважно обурюються.
Тому що мені тут зручно. 3 хвилини, я ще не вийшла, вийшла з машини, правда?
Перепаркуйте, будь ласка, машину зараз.
Ну, і що? Стріляйте.
Чому ви запаркувалися так?
Бо не було де. Не було де?
А ви ж порушуєте правила дорожнього руху. Дехто, щоправда, мовчки, принаймні перед телекамерами, таки перепаркувався. Тим часом перехожі учасникам рейду мало не аплодували.
Паркуються дуже нездало, от дивіться, навіть тепер. Пройти неможливо, ми ледве з внучкою там пройшли.
Я приїхала з Нью-Йорку, жахливо. Люди паркуються на тротуари, де люди ходять. Як так можна? В Америці, щоб тако припаркувалися, це вам штраф на $250.
Співробітники ДАІ нарікають, аби виписати штраф порушнику за неправильну парковку, його треба застати в автомобілі. А це непросто, бо водій годинами може ходити у справах. Учора, наприклад, цей інспектор зміг вистежити лише двох керманичів, щоб скласти протокол.
Я ж не можу чекати один день, ну, от, наприклад, цей автомобіль, щоб скласти на одного і одного єдиного нього порушника. Ну, цей штраф передбачає від 255 до 340 гривень штраф.
У перший день акції активісти розклеїли півсотні попереджувальних наліпок. Обіцяють, це лише початок. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, спецкор 2+2.
Тож побажаємо прикарпатським даївцям більше терпіння, водіям, регулям культури паркування, а усім нам добрих новин. На сьогодні це все. Побачимось завтра о 18:30. Тримаємося.